Що можете на цей момент розповісти, яка ситуація із тривогою пов'язана і загалом, якою є безпекова ситуація на цей момент в районі?
Безпекова ситуація, на жаль, вкрай складна. Ворог постійно завдає ударів з усього виду озброєння, яке він має. Якщо ми кажемо про лінію зіткнення, то ситуація більш стабілізувалася. Наші Збройні сили, сили оборони дають дійсно гідну відсіч, нищать ворога, живу силу, техніку, і на зараз ворог не має там офіційних ніяких успіхів, залишається на тому ж місці, на тих місцях, де вони були там вчора. Якщо ми кажемо про територію громади, то вона постійно потерпає. Потерпає від артилерії, від реактивних систем залпового вогню різних модифікацій, від керованих авіабомб і, на жаль, півтортонні бомби, які ворог запускає по центральним частинам міста, в тому числі Куп'янськ, несуть велике руйнування і, на жаль, травмуються і гинуть цивільні мешканці.
Не секрет, що ворог дуже надіявся пройти вздовж річки Оскіл і зайти з двох сторін на Куп'янськ з півночі і на Куп'янськ-Вузловий з півдня. Наскільки близько вони собі дозволяють підійти до Осколу і наскільки інтенсивні є спроби просування вздовж річки? Бо ми знаємо, що правий берег все-таки є природньо високим і дає можливість нам контролювати ці рухи ворога.
На деяких ділянках лінії фронту, саме на Куп'янському напрямку, ворогу вдалося підійти до річки Оскіл, і там вони закріпилися, але там, якщо ми кажемо про ті успіхи, які вони собі поставили, це саме там напрямок Куп'янська, то вони 2,5 кілометри від кордонів з містом і фактично там 3 кілометри від самої річки Оскіл. Тому на зараз тих успіхів у них немає. Дійсно тиснуть, кидають великі сили, несуть шалені втрати, але ми знаємо, що, на жаль, країна-терорист не рахується зі своїми людьми, не рахується зі своїм населенням, і терорист найголовніше у світі кидає всі сили, щоб там виконати якісь завдання, як поставлені їм самим. Але ще раз хочу зазначити, кожен день спілкуюся з нашими хлопцями і дівчатами, Збройними силами України, вони б'ються за кожен сантиметр нашої землі, і ніхто просто так не зайде і не забере нашу землю.
Хоча там небагато людей залишилося за офіційними даними, так, 150 у Куп'янську, але вони ж без нічого, ні води, ні електрики, ні тепла.
А що є? Що є?
Що є в них там?
Якщо ми кажемо про критичну, про цивільну інфраструктуру, то тут потрібно ділити, в тому числі і місто Куп'янські громади, на дві частини, які ділить річка Оскіл. Якщо ми кажемо про лівобережжя, це населені пункти Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий і лівий берег міста Куп'янська, район Заоскілля, то там, на жаль, дійсно ситуація критична, немає ні електроенергії, немає ні Газу, ні водопостачання, ні цивільної інфраструктури, не працюють ні комунальні служби, фактично структурні підрозділи, а в обмеженому складі працюють і займаються тільки евакуацією населення, інформуванням, умовлянням людей. Якщо ми кажемо про правобережжя, то там місто Куп'янськ, Пристинський старостинський округ, це 9 маленьких населених пунктів, які входять в громаду, то тут ситуація більш-менш стабільна, наші героїчні енергетики, комунальники тримають енергетичний фронт і газопостачання, частково в місті Куп'янське водопостачання в зв'язку з пошкодженням центрального водогону, перейшли на резервну лінію і частина міста Куп'янськ центральним водопостачанням, частина з підвозом води комунальними службами. Працює лікарня, працюють магазини, аптеки. Ну, тримаємось, намагаємося робити все можливе, але застосування, в тому числі FPV-дронів по центральним частинам, не дає нам змоги максимально надавати людям послуги, особливо це стосується там гуманітарної допомоги.
Угу.